А я все ж вірю в доброту людей. Так щиро й по-дитячому наївно. Люблю спостерігати кожен день, як світ всміхається своїм промінням. Ось на зупинці, мокрі і брудні, трясуться безпритульні собачата. В очах застигли вогники надій. Їм так потрібна ласка й тепла хата. Ось дівчина присіла біля них, погладила так ніжно мокрі лапи. Для мене світ всміхнувся і застиг. Для цього треба зовсім небагато. Сидить каліка, руку простягнув, так боляче дивитись йому в очі. Не просто так я в світі цім живу. Своїм теплом зігріти інших хочу. Я вранці прокидаюсь, сонця схід дарує щастя і тепло, і силу. Цим світлом осіяти треба світ. Це зовсім просто, але так важливо робити добрі справи. Кожен час можливості ми маємо безмежні. І справа тут не в грошах, а у нас. Самі байдужості будуєм вежі. Добро врятує світ. Весна прийде, засяє сонце у замерзлих душах. Бо я все ж вірю в доброту людей. Я бачу сонце в дощових калюжах. І хоч жорстокий світ своє твердить, що виживає тільки найсильніший, засяй своїм промінням доброти. Світи й повір, світити будуть інші.